Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі, радий представити для вас новий огляд, радий бути корисним для вас. Хочу передати вам вітання з Харкова. Харків обороняється, одночасно працює, одночасно розквітає і одночасно намагається жити не так, як завжди, але у стані війни ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо вірити та надіятись, що скоро прийде перемога в нашу країну. І всі ми станемо знову вільними, щасливими і будемо насолоджуватися миром більше, аніж до війни. Не буду дуже затягувати, хочу розказати вам про ось таку цікаву пилочку. Чому саме вона? Фірма Нарва представила тогоріч ось таку пилочку безщіткову. Дуже популярними в цьому та позаторік стали такі маленькі пилочки, а може ще й раніше, може вже років п'ять-шість десь популярності вони набрали. Але останні два роки прямо ажіотаж на такі пилочки. Хочу розказати вам про переваги та недоліки саме цієї пилочки і показати комплектацію, і показати, як вона працює в дії. Приємного перегляду, ставте лайк. В цьому відео ви побачите переваги та недоліки пилочки фірми Нарва з безщітковим двигуном, а також побачите, що вона може на практиці. І почуєте рекомендації, та я поділюсь вам своїм досвідом, досвідом з продаж та використання таких речей. І є надія і віра, що це відео буде корисним вам. Приємного перегляду. Так, ну і по традиції я хочу вам розповісти та показати її трохи ближче, розказати вам про деякі технічні характеристики, а також показати, як вона працює. По комплектації двома батареєчками двохамперними двадцять один вольт, чотирьохамперними двадцять один вольт. Єдине, відразу відмічу про недоліки, що вони трохи прибрехали відносно ємності батарейочок. А так, в принципі, вони йдуть двохамперні по розмірам, за, за вагою і по витривалості, в принципі, по праці. Досить довго вона працює на двохамперному акумуляторі. Трохи пізніше, згодом я покажу вам ще один секрет, з яких фірм ще батареєчки підходять на цю фірму. Отже, зараз ви бачите її вживу, зараз ви бачите її трохи ближче. Відразу розкажу вам про переваги цієї міні-пилочки. Трохи шумно в нас тут в Харківській області, а також в Харкові, але я вірю і надіюсь, що це тимчасово. Ми обов'язково переможемо. Отже, вона йде шестидюймова, сто п'ятдесят міліметрів. Цим вона відрізняється від інших брендів. До речі, на них є ось такі шини з двома цепочками, теж шість дюймів, сто п'ятдесят міліметрів. І їх можна придбати, в принципі, окремо. Під описом я напишу, скільки коштує ця пилочка. А зараз повернемось до її технічних характеристик. Отже, номінальна напруга В вольтах двадцять один вольт, тип двигуна безщітковий, навіть зазначено на самій пилочці brushless, безщітковий двигун це означає. І відповідно час зарядження батареї порядком двох годин. Ну, щось дуже приписочка, мені здається, тут в них в інструкції йде, що дві-три години, ну, набагато швидше вона заряджається. Я проводив випробування зарядки батарей, і десь це відбулося за півгодини сорок хвилин. Повністю батарея з нуля зарядилась до повної ємності. Максимальна швидкість протягування ланцюга три тисячі обертів, діаметр різання вісімдесят вісім міліметрів. Зверніть увагу на діаметр різання, це рекомендований діаметр різання фірмою. Відповідно, ну, не треба більше, товше розпилювати. Ну, і якщо виникне потреба у вас, то обережненько, не натискаючи на неї, бо щіткові пилочки дуже часто люди беруть і їм хочеться, щоб вона швиденько і багато різала, і відповідно палять двигуни. Ну, з безщітковим таких питань ще не виникало, і саме з цією пилою, тому я вирішив, в принципі, прорекламувати вам її, розказати про неї трохи більше, ніж про інші. Вага один і чотири кілограми, якщо повна вага повністю, е, всієї упаковки, то два і сім кілограми. Тобто вона легенька, півтора кілограми, з батарейкою вам буде приємно працювати нею і не так буде втомлюватись рука. Отже, давайте приступимо до самої цікавої частини цього огляду. Я хочу вам показати, як вона працює на практиці. Ще один єдиний недолік хочу сказати, і на цьому недоліки, в принципі, завершуються. Це немає індикації батареї. На жаль, немає індикації батареї. На цьому зекономила фірма. Ну і я вважаю, що це такий недолік, який можна, в принципі, пережити. Наб'єте руку, побачите, скільки вона працює в садочку, в принципі, чи де там ви плануєте на дачі, чи може десь у лісі або в посадці. Ви будете розуміти, знати, скільки вона може працювати на цих рідних акумуляторах. А також я вам обіцяв розкрити в кінці відео тайну про те, які ще акумулятори підходять на цю пилочку. Отже, ставимо лайк та дивимось далі. Зараз, відповідно, краш-тест цієї пилочки. У мене є ось такий квадратний брус сто на сто і, відповідно, ось така спиляна десь приблизно тридцять міліметрів в діаметрі деревина. Вона свіженька, і ви зараз побачите, як пиляється пилочка, відповідно, свіжу деревину, а також брус сто на сто. Коли буду монтувати відео, буду робити без прискорення саме частину, де вона буде пилити. На що хочу основне звернути вашу увагу, обов'язково змащуйте. Це ще один третій і останній недолік, що в цій пилочці немає автоматичного змащування цепу. Як і в основній частині таких пилочок такого розміру з сотими шинами чотирьохдюймовими і, в принципі, сто п'ятдесятими шестидюймовими шинами, це одна з небагатьох пилочок і фірм, яка, в принципі, випускає. Обов'язково змащення. Я взяв ось таку масльоночку, там в комплекті ще є масльоночка.
Не забувайте про це, добряче мажте, бо якщо ви цього робити не будете, відповідно зможете спалити шину. Перевага її над іншими пилочками те, що можна швиденько натягування цепу зробити, фіксацію зробити, тут швидкий, швидке натягування цепу йде і фіксація йде теж швидка. Отже, двічі натискаєте, зараз до вашої уваги, як вона швидко пиляє. До речі, у інших брендів я звернув уваги від двох до двох з половиною тисяч обертів. На цій три тисячі обертів, і вона дійсно пиляє трохи швидше, аніж інші. Не хочу проводити порівнювальну характеристику інших пилочок. Їх багато є виглядів і в нашому магазині, і відповідно багато є виглядів, в принципі, в природі існує. І не хочу сказати, що хтось гірший, а хтось кращий, бо кожен кулік своє болото, як то кажуть, хвалить. А хочу просто вам продемонструвати те, що сподобалось саме мені. Не тому, що я їх продаю, а тому, що відгуки покупців дуже позитивні і людям подобається, як вони працюють. Отже, дивимось, дивимось, як вона поводить себе в роботі. Бачите, як легко вона справляється, да? Бачите, вона не зупиняється. Я, в принципі, натискаю так не дуже твердо, жорстко, вона майже йде під своєю вагою. Бачили, як я пиляю, так? Ну, бачите, як швидко ви справитесь, в принципі, з чищенням садочку, з заготівлею дров, якщо у вас буде виникне така потреба взимку або зараз. Ну і, в принципі, бачите, вона не зупиняється, коли ти натискаєш трохи.
І я думаю, що в принципі спалити її ймовірність набагато менше, аніж щіткову пилочку такого ж класу. Я рекомендую її. Все, що я хотів вам показати, я в цьому відео вже засняв. І в кінці відео, як і обіцяв, обіцяний секрет, якщо у вас є якийсь інструмент фірми ProCraft, то відповідно ви можете на цю пилочку використовувати батареєчки з інструменту фірми ProCraft. Також фірми Makita. От такий подаруночок, бонус вам за те, що ви переглянули це відео. Демонструю, все добре працює. Відповідно, чотири ампери будуть довше працювати, ніж два ампери, а вісім ампер буде відповідно працювати довше, аніж чотири ампери. Так що, якщо є бажання, можна окремо придбати ось таку батареєчку. Вони теж по доступній ціні, якщо кому цікаво, питайте, я розкажу. Ціноутворення дуже адекватне у фірми ProCraft. Ну, у Makita е, оригінальні акумулятори, ну, дещо дорожче, аніж з Нарви або ProCraft. Так що майте на увазі, хто мріяв придбати пилочку такого роду, можете звертатись до мене, я вам допоможу, розкажу і, відповідно, постараюсь бути максимально об'єктивним для того, щоб ви не розчарувались, а отримували від роботи задоволення. Будьте здорові, вірте, надійтесь, все буде добре. Україна переможе. Будьте здорові, добра та любові.